Три зморшки літа. Що з ними робити і чому вони виникають? Перше. Це гусячі лапки. Від того, що ми жмуримося на сонці, круговий м'яз спазмується і утворює нам ці лапки. Друге – це міжбрів'я. Крім того, що ми жмуримо очі, ми ще захистити більше їх хочемо, зближуючи наші брови до середини. І третє, але вони, зморшки ці, виникають не у всіх. При тому, що ми спазмуємо круговий м'яз ока. Якщо це відбувається у вас часто, то відбувається застій лімфи і таким чином формується ця борозда. Що робимо? Турбуємось про наші очі. Одягаємо окуляри, одягаємо широкі поля на кепках чи панамах. Ми контролюємо наш м'яз, круговий м'яз, звичайно ж, насолоджуємося літом. А ще робимо масажі, які розслабляють міжбрів'я, очі, жувальні м'язи.